Доброго часу. У нас в роботі ось такий акумуляторчик виходить, новенький. Ось так все у нас гарненько виходить, буде проварюватися. Ось тут додано 5 банок, тому що це буде акумулятор 60 вольт, і нам треба зробити його 6-5 збірочку. Тобто замість БМС плати тут платформочка була. Добавили таких баночок сюди, підклеїли, щоб трохи трималось, коли термокартоном, картоном. І ось сюди буде ставати вже у нас плата. Ось Bluetooth. Будемо десь встановлювати тут з торця. І далі будемо показувати вам. Ось так у нас вже все проварено. Приклеєно термоскотчем. Це вже помічено, де буде стояти БМС. Зараз приклеїмо термокартончик. Поставимо сюди БМС. Будемо розпаювати. Ось так у нас воно виходить вже. <clears throat> Все гарненько. Ще раз складуються дроти балансувальні, термодатчики встановимо. Все складемо гарненько, щоб БМС стала. Вже приклеєний зверху термокартон, текстолітом. Вже приклеєно, залишилось паяти в бокс та покажемо вже готовий вам результат. Вам, якщо потрібно, звертайтесь. Ось так у нас вже виходить у нас результат. Тут, звісно, поморочились трохи, впритик-впритик вилазить, тут навіть трохи десь щель є маленька, невеличка. Ось така у нас індикація. Ось такий дріт, 50 см замовник попросив. Ключик для фіксації, для фішечка для контролеру. Ось QR-кодик, по якому може зайти на Smart BMS та буде відслідковувати. Ось так гарненько, все плотненько у нас зайшло. Тому кому потрібно, звертайтесь, зберемо вам з гарантією один рік.